Доброго-доброго раночку всім. Вітаю вас, дорогенькі, сьогодні весною. То був мороз, сніг рипів, а тепер погляньте. Бачите, дощ сьогодні. Все тане, плюс. Трішечки попід лісом ще лишилося снігу, а так, ось на цьому нашому схилі все розтало. І так цікаво, погляньте. Начебто снігу взагалі ніякого не було. А ось у нашого сусіда, бачите, там біле. У нього ще сніг є. Чи то через наші сосни, чи як так сталося, я сама дивуюся, але у нас розтало, у нього ні. Такий, мабуть, у нас тут схил сонячний. Ставочок он розмерзається потроху. Там біля вишки бачу вже з тієї, що стрибать. Зараз вам покажу. Он, бачите, сіреньке таке? То як е, така драбинка. То зробив попередній хазяїн, щоб стрибати у озеро, там воно дуже глибоке. От, то там ще є сніжок, і вже там тане. Ще трішки, трішки, і снігу геть не буде. Гляньте, як розтало все за день. Там десь шуліка кричить, чуєте? Якщо вам чуть, бо вітер такий. Десь уже взявся. Оце він. Це він злий, тому що собаки охороняють, він не може підібратися. Десь сидить оре противний. А так, гляньте, як розтало. Вже так начебто і весною пахне. Ну, ще ж лютий, подивимося, як там буде. Але вже так руки такі, що вже підчесуються на город забратися та подивитися, що там. Де він є, той шуліка противний? А, як я їх не люблю. Сидять, кричать, а потім нападають на маленьких курей. У мене були такі бентамки, і він їх поїв. І таке вредне, нічого ж не можна з ними зробити, бо вони під захистом. То ми б його прибрали вже. На жаль, не можна. Ну, таке що ж. Будемо якось з цим боротися.
Можливо, он... О, кардинал, вам, мабуть, не видно. Ось, бачите, червоний літає. Ось такий там щось вишукує собі. А на городі, бачите, тут чорними заслали плівкою, то воно тане добре. І тут уже часничок видно. Він, ну, нормально, добре перезимував. Правда, зима була така, що, знаєте, така дуже спокійна зима. Він вже прижився. І зараз почне потроху рости. Я зробила собі три таких грядочки під чесничок, аби була свіжа якась зелень. А далі треба буде понасіювати, що там у нас в планах. Ми з дітьми попрацювали, частину прибрали, частину вже не встигли. Ну, що будемо далі там? Мамця обіцяла приїхати допомогти. Якось владнаємо. Але така я б що вже вийшла і попрацювала. Ось там мене вже двойко зустрічають. <laughs> Зустрічають, радіють, що я йду, буду з ними гратися, принесу їм щось смачного.
Я, знаєте, що, дорогенькі, вирішила тут зробити? Погляньте, який просторий кабінет, шафа. І я думаю, що ну, для однієї якоїсь там корзинки це забагато місця. Я думаю, що я зроблю там ще напівполичку, таку, знаєте, невеличку, щоб вона видавалася, але не закривала повністю все. Для того, щоб можна ще було зверху якусь корзинку там розмістити, тому що, ну, скільки буде місця пропадати. Тут я не зможу нічого зробити, тому що у нас там екран, як пам'ятаєте, не можу, ну, там доступ має бути. А тут чого б ні? У мене є там шматочки е, деякі лишилися, а я думаю, що зроблю ось так поличку, там можна ліхтарики буде тримати або ще щось. І то не так вже і проблематично, тому ми зараз з вами справимося. А ще ось погляньте, що я знайшла. Ось такий headboard, це підголовник на ліжку. І ось там, на ніжках, бачите, мала бути рамка закріплятися. Але воно продавалося лише так, ніякої рамки там не було. Оце лише такий підголовник. І погляньте, я за нього віддала шість дев'яносто дев'ять. Не фокусується, але вам видно. Це з магазину Goodwill. Е, такий собі секонд-хенд, де можна зустріти абсолютно все. Я не змогла мимо пройти, тому що я захотіла з нього зробити, потім побачите, що. У мене, знаєте, завжди зароджуються в голові дуже чудні ідеї. І погляньте на ці гарні деталі, такі просто, мені дуже подобається, коли є такі якісь, не знаю, це вирізблене, напевно, я думаю. Або, може, наклеєне, ну, так здається, наче вирізблено, не знаю. Е, хоча тут воно тріскається, то я думаю, що це щось більш старовинне, і це, мабуть, якась ліпнина. Такий бантик милий, таке приємне, і я вирішила зробити з нього бенч. Така, знаєте, як для сидіння таке. І, чесно кажучи, я не знаю, я не робила такого ще ні разу. Ем, я думаю, що я впевнена в собі. Сподіваюся, що ви <laughs> в мене теж вірите, що я зможу зробити з цього ось сидіння саме для цієї кімнати.
Вона, як бачите, якраз має таке гарний такий розмір, стає де потрібно, не буде затуляти нічого, можна її там потім в ту сторону або посередині лишити, подивимося. Якщо вона не підійде мені сюди, завжди я можу використовувати її на вулиці. Але мені сподобався дизайн, такий, знаєте, ем, дуже милий, і я люблю, у мене серце лежить до милого. Ну, я думаю, що зараз більш все таке модернове, такі чіткі прямі лінії. Може, комусь подобається більшості людей, але я якось так застрягла, знаєте, десь якась епоха там, де все було миле і приємне. О, тож, якщо ви в мене вірите, то я думаю, що я справлюся. Маємо зробити з неї сидіння. Ось зробили ми з Філіпчиком поличку таку, бачите, зараз я вам покажу. Ось така поличка. Тепер треба її пофарбувати. І тепер у нас зможе бути, бачите, тут. І тут ще якась, якийсь кошик там буде стояти, зберігати щось. Я думаю, що це було непоганим рішенням. Зараз я її пофарбую. Хочу, друзі, з вами поділитися, наскільки важливо а, замащуватися цією замазкою. Не знаю, що вона там шукає. Вона знайшла сонечко. Ти сонечко знайшла. Ось маленьке сонечко повзе. А, і вона вже його хоче, бачите, полювати. Ось така у нас киця. Хочу, кажу вам, що е, зауважити, наскільки багато е, значить замазати усі щілинки, шпариночки, все, що є. Погляньте, як воно зараз виглядає, бачите? Начебто нічого, нормально, але коли я замажу його, воно буде набагато м- охайніше. Бачите, якісь шпариночки, навіщо воно там, знаєте, начебто не допрацювали, не доробили. От, тому давайте з вами займемося цим. Я, друзі, дуже люблю використовувати вологі серветки, звичайні вологі серветки. І вони взагалі, гляньте, як з ними легко працювати.
Ну і оскільки це у нас beadboard, нам ще потрібно пройтися ось тут. Так воно буде виглядати охайніше. Так, ще раз. Ось так виглядають наші з вами тепер щілинки, набагато гарніше, і я ще профарбую. Тому що якщо не профарбувати цю замазку, вона, знаєте, потім на неї чіпляється всіляке, і вона така якась не дуже у догляді, тому люблю профарбовувати. Мені здається, так набагато краще.
Heard him yesterday. Was it him?
Mm-hmm.
Does he play good?
Mm-hmm. Like.
Друзі, я ось тільки що прийшла з пошти, принесла собі, <laughs> взяла там свій пакуночок, я вам його тримаю так, щоб а, не видати, що в ньому там є, бо там є такі стикери, які а, наклеєні, і ви одразу зрозумієте, що ж там таке є. А мені дуже хочеться зберегти невеличку інтригу, тому що я знаю, що ви от, от точно ніколи не здогадаєтеся, що там є. Я зараз вам покажу. Так, гарненько переклали все. І ви, я впевнена, що навіть не здогадуєтеся, що там є. Тому що це абсолютно не сезон. Не сезон на такі ось речі. Така серветочка. І тут ось такі маленькі, бачите, штучки. Можливо, поближче, щоб вам було краще видно, що тут таке є. А тут маленьке ось таке яєчко. Я не жартую, це справжнє яєчко. Воно належить до, можливо, це куропатка? Квейл. Мені треба, друзі, подивитися, я напишу. І ось таких мені три подарували. І ще ось таку пачечку дванадцять штук. Вони всі різні, я зараз вам розверну їх і покажу. Ось такі, бачите, маленькі, порівняно з кицькою. У нас кицька дуже ця маленька, а яєчки взагалі такі просто крихітні. Бачите, вони всі різні. Всі різні за кольором. Ну, є деякі, звісно, Схожі, це взагалі таке темненьке, таке, знаєте, цікаво. І ще три ось яєчка в подаруночок. Якщо там, можливо, щось розіб'ється, вони дуже гарно їх запакували. Дійшли вони мені якраз така була кишенька, знаєте, погодна, коли не було великих морозів, то я маю надію, все ж таки, маю надію. Я вам покажу, що це такі за куропатки Quails. Вони дуже маленькі, вони ось такого розміру, вони дуже класно співають. І це, ну, початок нашої весни цього року, мабуть. О, корить дуже цікаво, що там таке є. <laughs> О, тож, друзі, ходімо з вами, поставимо ці яєчка. Я вже там інкубатор на... поставила його, він вже в мене, ну, добу, добу там вже гріє, щоб подивитися, перевірити температуру, то начебто все добре. То ходімо з вами їх і поставимо. Ось мій інкубатор, я тут його на першому поверсі буду тримати, тому що тут е, найменше людей і таке, е, знайшла собі куточок тихенький. Ось такий в мене, це той, той найгарніший, який я маю, е, який я використовую для особливих яєчок, які мають велику цінність. Ось такі вони крихітні, маленькі. А ось ця чорна штука буде сама їх перевертати, вона так крутиться собі, і яєчко, яєчка потрошки так а, двигаються. Тож, два тижні чекаємо і дивимося, що у нас там є. Чи взагалі я, ну, я маю надію, друзі, але я розумію, що взимку а, це таке була велике розпродаж у них. Я думаю, треба спробувати, треба спробувати. Це така цікавинка, знаєте, як кажуть, коротше, ми вже з вами розпочинаємо свій новий рік. Це початок, так би мовити, нашої весни. Якщо Господь дасть здоров'я, то я сподіваюся, в цьому році не один інкубатор закласти і качиними, і гусинами, і ем, куриними яєчками. Тож поїхали, наше з вами першеньке.
Погляньте, дорогенькі, який у нас сьогодні чудовий захід сонця. Таке синє, рожеве, гарне. Мабуть, там над озером ще гарніше. Ходімо, глянемо. Тому що якщо і з цієї сторони щось є красиве, то з цієї сторони, напевне, ще гарніше. О, дивіться.
Яка краса! Таке, наче хто запалив, наче вогнище там. М-м, гарно.
Ну що, дорогенькі, новий день і продовжуємо з вами роботу. Ось ми вчора з Філіпчиком зробили ось цю поличку. Я думаю, що ми молодці, тому що виглядає вона добре і набагато функціональніше. Також ми вчора я ой, доробила, домазала, доприбивала ось ці рейчки, що збоку, бачите, тепер сидіння добре виглядає, нічого там не стерчить, ніяких дірок немає, вже я профарбувала і воно вже навіть висохло. От, що з цією поличкою дуже просто, легко робиться, якщо хтось колись мав потребу. Я жалкую, що я вам не показала, але це, ну, надзвичайно просто. Ось дві такі рейки, бачите, з однієї сторони, з іншої сторони. Зверху ем, те, що є поличкою, і потім третя ось ця декоративна рейка. Все. Усього-навсього чотири рейки, і у вас поличка готова. Ось так, бачите, воно з кошечком виглядає. Замість того, щоб втрачати місце, ми з вами його використали. Тепер можна щось туди таке, якісь, може, капці, чи я не знаю що, ліхтарики, щось таке, що не кожного дня дістаєш там повище, а знизу будуть якісь шапки або рукавички, або що там треба. Ну і давайте візьмемося з вами ось за той екранчик, який я треба ще подумати, як зробити. Мають, в мене є одна ідея, мають сьогодні прийти магніти, я думала зробити на магніти його. От, і якщо в мене вийде, то зроблю. Ні, то ні. Там вже у нас красуня наша пішла перевіряти. Це від них також треба, тому що залізуть, а потім витягай їх звідти. А там дуже багато всяких е, е, перемикачів, там, не знаю, якісь регулятори, тому що вода у нас з тієї сторони виходить гаряча, тепла. Знову таки наш той попередній хазяїн дуже розумна людина, яка продумала все. Якщо там собаку треба скупати, щось таке набрати, от ми там беремо воду на ферму, вона гаряча, класно, дуже. Мені ей-ей, навіть не думай, кицюня. Думаю, якщо в неї гарний пухнатий хвіст, то їй все можна. Ось така вона у нас мічиганська киця. Пухнаста. І найчастіше на двір проситься, тому що їй не так холодно, як тим, в яких коротка шерсть. Вона вже там грається і за пташками, і так по снігу. Вона дуже любить.
Екранчик я вже зробила. Це було не так важко. У мене а, лишилося кілька ось цих дошечок таких, які з, були з якогось там попереднього проєкту, я їх зберегла. От і зробила собі таку раму і позаду прикріпила оцю сіточку. Сіточка мені дуже подобається. Ось так, щоб ви бачили малюнок. Там я вирізала такий е, дірочку таку для нашої ручки, бо вона регулює там подачу води. І все. Чекаю на магніти. Я там заказала такі маленькі, хочу їх якось приладнати до цієї рамки, для того, щоб на магнітах воно добре трималося і було зручно її там відкривати та і зачиняти. Ну, ось потрошку справи рухаються. Таке противне я вже зробила те, що не хотілося мені робити, і можна тепер займатися приємним. Є в мене такий вішачок, бачите, невеличкий, плоский. Думаю, де б його приладнати, десь мені потрібно ось тут, для того, щоб вішати і зберігати ключі різноманітні, щоб вони не губилися. І зараз я профарбую там останнього разу, і вже можна буде приладнати. Ось так вона там заховалася, її майже і не видно. І дуже вона така, бачите, пласка, непримітна, що є добре. Можна порозвішувати сюди свої ключі. Ще лишиться місце, буде ось так зберігатися все, тому що з хлопцями це не так просто, вони постійно щось кудись розкидають. Я дуже люблю, коли кожна річ має своє місце. Тож тепер у нас буде і для цього гарне місце. Ну що, дорогенькі, на сьогодні ми свою роботу завершили. Що встигли, що не встигли, вже темно, вже сили в мене ніякої немає. Спиняємося ми ось, ось на цьому. Ось тут у нас лишилася робота з вами на наступне відео. Я зараз не можу взятися, буквально кілька днів мені потрібно взяти перерву для того, щоб з'їздити в магазин, купити необхідні дошки, там приладдя всякі, для того, щоб зробити те, що я задумала. О, тож, ви чекайте <laughs> наступної п'ятниці. Я з вами буду прощатися. Дякую вам за допомогу, за підбадьорення, за мотивацію і бажаю вам гарних вихідних, дорогенькі. Бувайте, побачимося!